Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time 3. Осінь 2021 року. Суперважкий дивізіон кипів. Все йшло до головного бою епохи між Ентоні Джошуа та Тайсоном Ф'юрі. Два британські чемпіони, дві величезні особистості, два протилежні стилі. Комерційно цей поєдинок міг стати найприбутковішим в історії британського боксу. Саудівці вже готували мільйони, промоутери домовлялися про трансляції, спортивні видання будували заголовки. Здавалося, питання вирішене. Бій за абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі мав відбутися влітку 2021 року.
Бетон. Бетон! Олімпійські ігри! Бетон! Біатлон! Бетон! Сноуборд! Хокей!
Бобслей!
Бетон!
Заряджай ставку на Бетон.UA.
Але Деонтей Уайлдер несподівано через суд домігся права на третій бій з Ф'юрі. Весь сценарій британської мрії звалився. Ф'юрі був зобов'язаний зустрітися з американцем, і Джошуа залишився без поєдинку. Тоді промоутери, не бажаючи втрачати ритму та титули, знайшли йому обов'язкового претендента від WBO Олександра Усика, скромного українця, колишнього чемпіона крузервейту, який лише розпочав шлях у суперважкій вазі. Для багатьох це був прохідний бій, свого роду тренування перед майбутнім мегаклешем із Тайсоном Ф'юрі. Ніхто не сподівався, що саме цей матч змінить усе. На той момент Джошуа був не просто чемпіоном, він був обличчям британського боксу, олімпійський чемпіон 2012 року, кумир мільйонів, приклад для наслідування. Він став професіоналом у 2013 році та вже через 3 роки нокаутував Чарльза Мартіна, завоювавши пояс IBF. Після цього впевнено пройшов Домініка Брізіла, Еріка Моліну і головний момент легендарного Володимира Кличка. Той бій на Уемблі став символом нової ери. Кличко впав, Джошуа зійшов на трон. Потім були перемоги над Джозефом Паркером, Олександром Повєткіним, Енді Руїсом. Точніше, реванш із Руїсом, де Джошуа показав, що вміє перебудовуватися. 2020 року він нокаутував Кубрата Пулєва. Яскраво, переконливо. Здавалося, він повністю повернув собі статус домінатора. Потужність, швидкість, точність, дисципліна. Ентоні був у розквіті форми, і майже всі аналітики говорили одне: Усик просто проміжна зупинка. На тлі Джошуа Олександр Усик виглядав аутсайдером. Після переходу в хевівейт він перемагав без блиску. У 2019 році Чаз Візерспун відмовився продовжувати бій, а 2020-го Дерек Чісора нав'язав йому важку боротьбу. Так Усик виграв, але виглядав надто маленьким і надто легким. Він не нокаутував, не домінував фізично.
І коли WBO призначила його обов'язковим претендентом на пояс, британські ЗМІ зустріли цю новину з усмішкою. Ще один крузер, якому не пощастило, писали журналісти. Прогнози експертів були безжальні. Тайсон Ф'юрі заявив, що Усик не протримається і шести раундів. Діліан Вайт говорив, що Джошуа надто потужний, щоб українець зміг пережити навіть половину бою. Навіть українські фанати сумнівалися. Після Чісори ніхто не вірив, що Усик здатний витримати пресинг Джошуа. Про це казали і котирування букмекерів. Перед боєм сторони узгодили розподіл гонорару: 75% Джошуа, 25% Усику. Все логічно. AJ суперзірка, головний квитковий атракціон, улюбленець британської публіки, Усик гість, який мав піти з грошима та поразкою. Багато хто навіть жартував. Українця привезли на забій, але Усик думав інакше. Він говорив спокійно, без пафосу. "Я поважаю Ентоні, але маю план. Бокс – це не про м'язи, це про мозок". На зважуванні все виглядало красномовно. Джошуа 110,5 кг, Усик 102. Візуально два різні світи. Могутній британець проти рухливого українця, наче важка артилерія проти холоднокровного снайпера. Напередодні поєдинку Лондон жив цим боєм. Газети публікували прогнози, фанати обговорювали, в якому раунді Джошуа нокаутує Усика. Ставки летіли на переможця. Усика ніхто не сприймав серйозно, але всередині українського табору панувала тиша та впевненість. Егіс Клімас та Василь Ломаченко були поруч, і команда готувала не просто бій, а шахівницю. Він кружляє, змушує Ентоні промахуватися, не дає йому прицілитися. Джошуа намагається намацати ритм, але виглядає розгубленим. До п'ятого раунду британець додає по корпусу, намагається тиснути, але Усик відповідає серіями на швидкості. Всередині бою шостий і сьомий раунди Джошуа знаходить момент. Він б'є точно, потрапляє по корпусу, змушує Усика відступати. Публіка оживає, запах крові відчувається, але Усик витримує і вже у восьмому раунді починає диктувати темп знову. Дев'ятий – класичний раунд Усика. Він заганяє Джошуа в кути, потрапляє в голову і корпус, і Ентоні вперше виглядає втомленим. 10-й та 11-й – це домінування. Українець ніби літає рингом, б'є серіями, не зупиняється. Джошуа все частіше стоїть, важко дихає. Його удари рідкісні, неточні. 12-й раунд – це шедевр. Усик не тікає, не захищає перевагу. Він іде вперед, притискає чемпіона до канатів і буквально колотить його. Останні секунди – шквал ударів. Суддя готовий втрутитись, але гонг рятує британця. Натовп у шоці. Ніхто не вірить, що Усик протримався, а тим більше домінував. Вердикт суддів 117-112, 116-112 та 115-113. Перемога Олександра Усика одноголосним рішенням суддів і завоювання титулів WBO, IBF та WBA.
У залі повисла тиша, на обличчях фанатів шок. Скромний українець, якого вважали статистом, щойно побив національну гордість Британії. Того вечора Усик змусив поважати себе навіть найжорсткіших скептиків. Ті, хто називали його переоціненним крузером, стали його фанатами. Він зруйнував усі прогнози та переписав історію. Після бою навіть британські коментатори визнавали, то був майстер-клас. Карл Фроч сказав: "Усик геній, він змусив Джошуа виглядати звичайним". Ленокс Льюіс визнав, так перемагають не силою, а інтелектом. Тайсон Ф'юрі, який ще недавно насміхався, заявив: він справжній чемпіон. Тепер я розумію, чому його ніхто не хоче. Цей бій не просто приніс Усику титули, він зруйнував усю британську стратегію. Бій Ф'юрі Джошуа втратив сенс. Плани на мільйони фунтів на об'єднання титулів розсипалися у пилюку. Британія знову поступилася короною Україні. Після цього Усик став символом стійкості. Він довів, що в боксі не все вирішують м'язи та розмір. Він довів, що інтелект, дисципліна та характер можуть перевернути гори. З цього моменту українця почали сприймати не як колишнього крузера, а як повноцінного короля суперважкого дивізіону. І що особливо іронічно, саме британці стали для нього головним полем слави. Після Джошуа він переміг його ще раз у реванші у Саудівській Аравії, де знову довів свою перевагу. Потім він принизив Даніеля Дюбуа, ще одну надію Британії. Усик перебив усю британську еліту одного за одним. Ну і головний трофей – непереможний британець Тайсон Ф'юрі. Сьогодні ім'я Олександра Усика вимовляється з повагою навіть серед тих, хто колись сміявся. Він змусив увесь світ визнати, що у боксі можливо все. Його історія не про фізику, а про дух. Він не просто переміг Джошуа, він зруйнував міф про непереможність британського боксу, оголив правду про те, що інтелект і віра можуть бути страшнішими за будь-який удар. Його привезли на забій, але він забрав усе. І тим самим назавжди вписав своє ім'я в історію боксу як людина, яка прийшла без шансів, а пішла з короною. Ну а як вважаєте ви, чи залишилися виклики для Усика у боксі, або настав час закінчувати кар'єру? Пишіть думки в коментарі. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.